Даніель Дефо «Пригоди Робінзона Крузо». Уривки із роману. Я якраз міцно спав у своєму притулку, коли до мене вбіг П'ятниця, голосно гукаючи: «Господарю, господарю, вони їдуть, їдуть!» Я вмить зірвався зі свого ліжка, похапцем одягся, переліз через огорожу і, не думаючи про небезпеку, вибіг у лісок. Всупереч своєму звичаєві, я не взяв з собою ніякої зброї і був дуже здивований, коли, глянувши на море, побачив миль за п'ять від берега човен з трикутним парусом. Під сприятливим вітром він швидко наближався до острова. Я покликав П'ятницю і наказав йому сховатися у ліску, бо ми не знали, чи це вороги, а чи друзі. Я, здавалося мені, був невидимим для решти моряків. Тут я вирішив показатися їм і дізнатись про їх становище. Я підійшов до трьох полонених зовсім близько і, перш ніж вони встигли помітити мене, голосно спитав їх іспанською мовою: «Хто ви, сеньоре?» Вони здригнулися, почувши мій голос, але, здається, від страху оговталися. Ніхто з них не відповів ні слова, і мені здалося, що вони хотіли тікати. Тоді я заговорив з ними англійською мовою. «Джентльмени, – сказав я, – не лякайтесь, може, ви знайдете друга там, де ви найменше сподівались зустріти його». «Значить, його нам посилає неначе небо», – дуже серйозно відповів один із трьох, скидаючи переді мною капелюха. «Всяка допомога від Бога, сер, – сказав я. Отже, чи не будете ви ласкаві сказати чужій людині, яка може допомогти вам, бо ви, як видно, перебуваєте в дуже скрутному становищі. Я бачив, як ви про щось благали негідників, що приїхали з вами, і як один із них замахнувся кинджалом, щоб убити вас». Бідолашний омився сльозами і пробурмотів, тремтячи всім тілом. «Дуже довго розповідати вам, сер, усе як було», – відповів він. «Наші лиходії близько, але ось вам наша історія в коротких словах. Я капітан корабля, мій екіпаж збунтувався проти мене. Мені ледве пощастило вмовити цих людей не вбивати мене, і нарешті вони погодилися висадити мене на цей пустинний острів укупі з моїм помічником та одним пасажиром. Ми були певні, що загинемо, бо вважали цю землю за незаселену. «Це ці звірі, ваші вороги?» – спитав я. «О, господарю, дивись, англійці так само їдять бранців, як і дикі люди», – зауважив П'ятниця. «Чому ти гадаєш, П'ятниця, що вони їх з'їдять?» «А вже ж з'їдять», – упевнено відповів він. «Ні-ні, ти помиляєшся, П'ятнице», – сказав я. «Я боюсь, що вони вб'ють їх, але можеш бути певен, що їх не з'їдять».
Я повів п'ятницю, який зробився в моїх руках чудовим стрільцем, і наказав йому взяти три рушниці, а собі взяв одну. «Скажіть, – мовив я, коли, коли я спробую врятувати вас, чи погодитесь ви на дві мої умови?» Капітан випередив мої пропозиції, сказавши, що він сам і його корабель, якщо пощастить відібрати його в розбійників, будуть цілком до моїх послуг. І якщо не пощастить, то він дає слово, доки живий, бути мені відданим слугою, піти скрізь, куди б я його не послав. Обидва його товариші обіцяли те ж саме. «Гаразд, – сказав я, – ось мої дві умови. Перше, на моєму острові не домагатися влади, і якщо я дам вам зброю, ви з першої ж моєї вимоги повернете її мені. Не будете зловмисляти ні на мене, ні на моїх підданців на цьому острові, і будете коритись усім моїм розпорядженням. Друге, якщо нам пощастить заволодіти вашим кораблем, ви без плати привезете на ньому в Англію мене й мого слугу. Капітан запевнив мене присягами, які тільки може вигадати людська винахідливість і щирість. «Он вони лежать, сер», – відповів капітан. «У мене серце завмирає від страху, що вони нас побачать і почують нашу розмову, бо тоді вони всіх нас уб'ють». «Чи є в них рушниці?» – спитав я. «Тільки дві», – відповів він, – «та одну вони кинули в баркасі». «Чудово», – сказав я. «Здається, вони міцно заснули, нам було б дуже легко перебити їх усіх, але краще я буду забирати, заберу їх у полон». Капітан вперіщив у одного з негідників пістолетом, і поки той встиг оговтатись, він разом з помічником і пасажиром узяли його в полон, прив'язавши до дерева, поки ми не заволоділи іншими. Поки ми розмовляли, матроси почали прокидатись, і я побачив, що двоє з них підвелись. Капітан схопив мушкет, застромив за пояс пістоль і кинувся вперед у супроводі своїх товаришів, теж озброєних мушкетами. Він як скрикнув, пролунали два постріли – помічника капітана та пасажира, а сам капітан розумно стримався, зберігаючи свій заряд. Стрільці так добре націлили, що одного вбили відразу, а другого тяжко поранили. Наступного дня вранці я послав до полонених на переговори капітана. Він мав допитати їх і потім повідомити мене, чи можна буде взяти їх з собою на корабель. Сказав їм про образу, вчинену йому ними, та про становище, до якого вони дійшли. Сказав, що хоч губернатор і помилував їх тепер, та коли корабель прийде в Англію, їх, безперечно, повісять. А коли вони допоможуть йому відвоювати корабель у заколотників, то губернатор, тобто я, подбає про їх, щоб їх помилували. Легко уявити собі, з якою охотою прийняли таку пропозицію люди, що майже втратили надію врятуватись. Вони впали до ніг капітана, заприсяглись додержуватись вірності йому до останньої краплі крові. Тепер капітан міг спокійно налаштувати шлюпку та підібрати для них команди. Він призначив командиром однієї шлюпки свого пасажира і дав йому чотирьох чоловік. А сам він, його помічник і з ним п'ятеро матросів, сіли у другу шлюпку.
Вони так добре повели справу, що підійшли до корабля опівночі. Коли з корабля вже можна було їх почути, капітан наказав гукнути до екіпажу і сказати, що вони привезли людей та шлюпку і що їм довелось довго шукати їх, і ще розповісти їм про що-небудь, аби тільки втягти їх у розмову, а тим часом підійти до борта. <clears throat> Капітан з помічником перші збігли на палубу і з допомогою своїх матросів прикладами збили з ніг другого помічника капітана та корабельного тесляра. Тим часом причалили до носу корабля і забрали в полон трьох знайдених там матросів. Очистивши від ворога палубу, капітан наказав своєму помічникові взяти трьох матросів, де оселився новий капітан-бунтівник. Той знову забив тривогу і з двома матросами приготувався дати збройну відсіч. Так, що коли помічник капітана зі своїми людьми висадили двері каюти, новий капітан та його прихильники відважно вистрілили в них. Куля розтрощила помічникові капітана руку. Помічник, покликавши на допомогу, вдерся, незважаючи на свою рану, в каюту і прострелив новому капітанові голову. Куля влучила в рот і вийшла за вухом, убивши бунтівника відразу. Заволодівши судном, капітан наказав зробити сім гарматних пострілів, як ми умовились про це попереду, щоб сповістити мене про успішне закінчення справи. Чекаючи цього сигналу, я провартував на березі до другої години ночі. Я миттю схопився, почувши, що хтось кличе мене. «Губернаторе, губернаторе!» І відразу ж упізнав голос капітана. Залишилося троє, з них один був поранений. Капітан добив його, вдаривши прикладом мушкета по голові. Побачивши небезпеку і зрозумівши, що опиратись даремно, наші супротивники почали просити пощади. Капітан задовольнився їх обіцянками і був ладен подарувати їм життя. Я не заперечував і зажадав тільки, що під час перебування на моєму острові в них були зв'язані руки й ноги. Поки діялось усе це, я відрядив п'ятницю та помічника капітана до баркаса, наказавши їм принести парус і весла. Тепер капітанові й мені залишалось тільки розповісти наші пригоди один одному. Після цього я запросив його та обох його супутників у фортецю, куди ми війшли звичайним шляхом. Я запропонував їм пообідати. Наступного дня капітан повів мене на гору над моєю фортецею, я побачив його там. Показуючи на корабель, він е, стиснув мене в обіймах і промовив: «Мій дорогий друже, рятівнику, ось ваш корабель, він ваш з усім, що є на ньому, і з усіма нами». Так покинув я острів дев'ятнадцятого грудня тисяча шістсот вісімдесят шостого року, пробувши на ньому двадцять вісім років, два місяці, дев'ятнадцять днів. Після довгої морської подорожі я приїхав в Англію одинадцятого червня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року, пробувши відсутнім тридцять п'ять років.
Роман про Робінзона Крузо – це гімн людині, її незламній силі духу, винахідливості та здатності до виживання в умовах повної ізоляції.